Привіт, з вами канал Даня. Сьогодні ми будемо знімати відео про те, як можна зробити у домашніх умовах звичайнісінький мед. Для цього нам треба буде чашка і чайна ложка, чашка і вода, можна тепла, можна холодна, на вибір, і цукор. Беремо для початку дві рівних ложечки цукру і одну майже рівну ложку води. Ну і ще можна таку саму, тому що я не добачила. Ось, навіть трошки можна більше. І треба, от ось буде така суміш виглядати. Там буде і вода, і цукор. І її треба розмішувати. Для розмішування нам понадоб... потребується десь приблизно п'ять-сім хвилин. Е, можна мішати як і блендером, як і вручну. Я мішала рукою, ложечкою і вийшло такої консистенції. Е, якщо ви хочете швидше його помішати і щоб воно вийшло швидше, то е, зробіть це блендером, або можна зразу додати е, е, цукрову пудру, але смаку того, як е, цукру, не буде. Тобто можна брати і цукрову пудру, але я вам рекомендую е, сам цукор. Е, я е, мішала цілих п'ятнадцять хвилин, тому що я ще говорила з оператором, я ще е, мішала, я ще мила руки і таке і сяке. Якщо, якщо ви будете не відволікатись, як я, і просто мішати, у вас е, вийде мед потрібної нам консистенції, навіть на смак буде добрим. Е, і ви спитаєте мене, е, скільки ж часу треба е, мішати, якщо чесно так е, придивитися. Мішайте доти, доки кристаль, кристаликів цукру вже е, на ваш смак ну, просто не буде відчуватися. Ви маєте попробувати, скуштувати його, і вам вже має його просто невідчутно бути, як у меду. Тобто, тобто просто якась така рідина буде, але без цукрових кристаликів. Ну, а з вами був канал Даня. Всього доброго. Якщо вам дійсно сподобався, сподобалося це відео, ставте на наш канал лайк, підписуйтеся. Ну, якщо ви поставите дизлайк, ми не просто, може, трошки образимося, але це нічого. Пишіть веселі коментарі, ми на них будемо, звісно, відповідати. Bye-bye!